Сьогодні познайомимось ближче з налобним освітлювачем NSE EL-Q40. Він створений спеціально для діагностичного освітлення та має компактну бездротову конструкцію. Освітлювач іде в чорному кольорі, оснащений надлегким оголів'ям. Обруч м'який, гнучкий і стійкий до деформацій. Регулювання розміру оголів'я здійснюється за допомогою застібки. Просто, швидко, надійно. Важить лише 150 грамів разом з акумулятором. У комплекті йде один акумулятор, також комплект для підзарядки. Акумулятор знімається, заряджається окремо. Індикатор на зарядному модулі показує рівень заряду. Потужність 20 тисяч люкс, рівномірне світлове поле розміром 65 мм на відстані 400 мм. Кут огляду регулюється у 360 градусах. Колірна температура від 5500 до 6500 кельвінів, що ідеально підходить для точного сприйняття кольорів. Регулювання яскравості двоступеневе. Перемикається кнопкою на акумуляторі. Як підготувати налобний освітлювач до роботи? Вставляємо акумулятор в освітлювач до клацання. Вставляється він доволі легко. Натискання кнопки на передній частині на самій шиї вмикає освітлення. Позаду на акумуляторі у нас є ще одна кнопка, вона відповідає за яскравість. Тут є два рівні яскравості, більш яскраве і менш яскраве. Гнучка шия світильника фіксується у будь-якому положенні, що дозволяє точно направити промінь світла. В моделях серії NSE поле огляду не регулюється, тобто тут можна регулювати тільки рівень яскравості. Час автономної роботи від 6 до 10 годин. Заряджається приблизно 3,5 години. Зручне зберігання забезпечує кейс, який входить до комплекту. Модель NSE EL-Q40 – це ергономіка, легкість і висока функціональність для щоденної роботи лікаря. Щоб отримати цінову пропозицію та замовити, зв'яжіться з нами. Контакти лишили в описі під відео. До нових зустрічей!